Вітаю на нашому каналі! Сьогодні хочемо поговорити про аграрні ноти. Якщо вам подобаються наші відео, то підписуйтесь на наш канал та не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. У березні цього року Президентом України було підписано Закон України про аграрні ноти, що набуде чинності з 1 січня 2025 року. Закон запроваджує новий інструмент для фінансування сільськогосподарського бізнесу в Україні – аграрні ноти, які стануть альтернативою та будуть співіснувати разом уже з існуючими аграрними розписками. Тож, що таке аграрні ноти? Аграрна нота – це неемісійний цінний папір в електронному вигляді, що посвідчує безумовне зобов'язання боржника поставити сільськогосподарську продукцію або сплатити грошові кошти кредитору відповідно до умов, визначених у такому цінному папері. Аграрні ноти поділяються на два види. Товарні – аграрні ноти, що посвідчують зобов'язання боржника здійснити поставку сільськогосподарської продукції. Та фінансові – аграрні ноти, що посвідчують зобов'язання боржника сплатити грошові кошти кредитору. Сума грошових коштів може бути як змінною, так і фіксованою. Окремо звернемо увагу, що з моменту видачі аграрної ноти боржник до виконання зобов'язань за нею втрачає право розпоряджатися речовими правами на земельну ділянку, зазначену в реквізитах такої аграрної ноти. Зокрема, без дозволу кредитора боржник втрачає право на відчуження земельної ділянки, відчуження права оренди або іншого права користування земельною ділянкою, передання ділянки в суборенду, розірвання договору оренди, внесення змін до договору оренди. Такі обтяження прав боржника щодо земельної ділянки, зазначеної в реквізитах аграрної ноти, вносяться адміністратором реєстру аграрних нот до реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал та купити земельну ділянку.